Готовлю картоплю. Вже зготовила, картопля з грибами буде. І е, капуста квашена. Оце сьогодні я хочу зробити вареники поїсти. Тісто звичайне. Одне яйце, сіль і мука. Ось це замісила. І зараз буду. Вон вода у мене вже кипить. І тут таку зажарочку зробила. Вода закипить. Ребята, що то я захотіла дуже вареники, вже давно не робила. Так. Ну, сам процес вам не буду показувати, вже які вийдуть, то тоді подивитесь. Хоча ви знаєте, які в мене вареники добрі виходять. Окремо ось капусточка в мене тушена. І картопля з грибами. Щас я вам покажу. Картопля з грибами ось. Ось така. Так що будемо ліпити вареники. Будемо ліпити вареники. Вам видно. Так. Варенички ліпимо. Домашні варенички. Треба, щоб мука була завжди під боком. Я багато не так, аби на раз поїсти, та й все. Аби на раз поїсти. Так, по два рази проходжу, щоб вони не цей, не розліпилися. Зараз ще муки треба підсипати сюди на центр. Вареники будуть суперові. Вода ще не закипіла. Зараз закипить.
Шкварочки я дала туди, цибульку зажарила. І буде дуже смачно. Так, і з капусточкою. Ой, капусточка. Я її не мила, вона в мене буде такого винна, така буде капусточка. Я не люблю, коли е, цей солодке. Я її не мила, блендером просто взбила. І все. І буде дуже смачно. Так. Водичка закипить. Так. Водичку давала, щоб розмісити тісто було, е, водичка була тепла. Ага, в тісто я ще сіль давала, щоб ви знали. Яйце, сіль. І тепла водичка була. Не холодна. Так. Що-то тут маловато капусти. Напишіть в коментарях, як ви готуєте вареники з капусти. Мені просто цікаво, як краще, який кращий рецепт. Так. У мене так вперемішку картопля, капуста, картопля, капуста. Я всі не буду ліпити, я на завтра ще лишу. На завтра. Завтра ще собі зроблю. Тісто дуже м'якеньке і буде тоненьке.
Не знаю, я люблю так формірувати їх. Так. З картоплею дуже вкусні мають вийти. Обязательно в муку вволокуйте, тому що вони попристають і потім їх відліпити неможливо. Вареники супербомба просто. Бомбезні вийдуть. Так. Треба чуть-чуть капусточки сюди додати ще. Ще раз прохожуюсь, потім вони. Я люблю таку форму. Все, ще, ще оці три і все.
Ладно, хватить тут капусти. Напевно, вже вода закипіла. Буває, деякі не розліпляються, треба добре, дуже добре дивитися. О, вже водичка закипає. Ой. Так, зараз я вам покажу, які вони в мене вийшли. Зараз. Останній. Останній з капустою. Так. Так, зараз я вам покажу, які вони в мене вийшли. Всі подивитеся. Ну, дивіться. Як вам? Так, зараз я їх всіх закидаю. Ось такі вийшли варенички. Зараз ми їх будемо по одному, по два закидувати у воду. Вода кипить. О. Так.
Треба чуть-чуть помішати, щоб вони не пристали до кастрюлі. Так. Ой. Важкуватенькі. Вони не зліпляться, тому що я тут яйце дала до тіста. О, все. Так, чекаємо, коли вони вспливуть і мають прокипіти. Так. Ой, це все треба зложити на місце. Так, ребята, варенички вже готові. Зараз ми їх винімаємо. Ложимо зразу в цей в сковородку. Акуратно, щоб не розбити їх. Великі дуже. Бачите, випадають. Випадають. Так, все, провірили. Нічого нема. Так, тепер ми їх перемішаємо тут зараз і будемо пробувати з вами. Все, я їх перемішала. А зараз ми собі їх наложимо в тарілочку. В тарілочку наложимо. Вареники просто прелесть. Так. Не знаю, з чим вони тут попадуться мені. Це, напевно, капуста.
Так. Шкварочки наші. Це, напевно, об'єднання буде. Так, ребята. Наложила вареників. Так. Це ще буде добавка. Ой. Вкуснятина. Будемо пробувати. Просто вкуснятина. Дуже добре, я, напевно, все з'їм. Давно я не готовила вот это с капустой, с картошкой. Все, ребята, готовьте. И всем пока.